Так, і ще раз, да, я кажу, ми малюємо лесування п'ятнами. Якщо у вас були напрямки, був горизонтальний, ви берете якийсь інший напрям, вертикальний або там діагональний, да, наприклад. Ми малюємо в горизонтальній площині. Да, попередні рази я казала, можна вертикально, горизонтально, а сьогодні в горизонтальному. І я хочу, щоб ми сьогодні виконали всі чотири шарування для того, щоб наступним разом вже почати малювати саме малюнок цією технікою. Тому почнемо. Я навіть хочу взяти такий коричневий колір. Я починаю знизу, я буду малювати горизонтальні плями. Я починаю знизу, як завжди, знизу у нас завжди буває якби темний такий більш простір, так? Коли наверх піднімаємося, більш такий прозорий, більш світлий. Тому якщо навіть я взяла багато фарби, то в мене він буде, я подивлюся, да, не утворився чи не утворився сильно темний колір. Якщо утворився, то тоді я його буду розбавляти.
Можна взяти колір, який захочеться? Можна взяти колір, який захочеться?
Так, колір ми беремо, да, свій будь-який. Будь-який. Перше шарування в нас не дуже щільно ми робимо, так? Можемо зробити. І воно перше світленьке, світленьке, навіть таке прозоре.
Весь простір я заповнюю, але першим таким майже прозорим шаром.
Зараз буду наносити друге шарування, так, і вже я можу взяти трошки темніший колір, але верхню частину я буду залишати світлою, як вона є. Так? Тобто я останню більшу частину, тобто мені так потрібно десь на 4 частинки поділити свій листочок. От одна частина буде залишатися тільки першим, да, шаром, друга, три таких четвертих частини. Да? Зараз я другий шар нанесу, потім 2 четвертих третім і 4, і 1 четверту тільки четвертим шаром нанесу, да, фарбу. <clears throat> Я можу взяти трошки, теж я знов буду наносити знизу вверх, якщо фарба в мене з'явилася темніша, чим мені потрібно, так, тим я буду до верха, да, вона буде світлішати, відтінок буде світліше. Я додаю друге шарування між плямами, які були в такому десь на пустих місцях. Але ж все-таки другий шар я ще роблю світлішим. Він все ж таки світлий, не темний.
От в мене з'явилося вже друге шарування. Але всі плями в мене горизонтальні. Так, всі плями горизонтальні.
А можна питання?
Так.
Ця техніка називається
Все ж таки малюємо одним кольором для того, щоб зрозуміти, як поводить себе фарба. Коли будемо малювати малюнок, так, там буде різні кольори, і то тоді ви зрозумієте, що іноді потрібно, ну, почекати, не треба багато одразу накладати. Або, наприклад, якщо захочеться там зробити відтінки від світлого до темного, але, ну, як би мовити, так, Теж частинки можуть бути, ну, різні, десь змішаються, може таке бути, да? Десь і змішаються кольори, але все ж таки намагатися, щоб вони розділялися. Ну, коли будемо малювати, я буду ще говорити про це. Більш такий, може, бачите, в мене більш такий темний, але ще не темний, да? От, світлий є, темніше. Це теж темніше я взяла. Є якісь такі, вроді, як і хмарки, як волни, але коричневі. Жовта ріка буде. Так. Я хочу, щоб просохли в мене цей шар.
Ніби
І останній, так, шар в нас. Я тільки оцю частину нижню буду, да, покривати, я можу вже взяти більш темний відтінок. Так? Тому я десь теж він буде, може, товстий, десь темний, десь тонкий, але тільки знизу я це буду робити. Теж я можу шукати місця, де я ще не малювала, такі світлі, білі, але це не обов'язково. Навіть зверху, якщо я промалюю на плямах, то теж буде красиво, теж буде гарно.
Десь можна взяти густіше. У мене навіть іще один можна взяти по низу такий темненький, темненький зовсім зробити. Так, я прям хочу внизу, знизу, знизу зовсім зробити щось таке темне-темне. Навіть темні-темні такі плями, щоб більше було темного.
Ну, можна я покажу, що в мене вийшло?
Зараз. Угу.
Ні, я зрозумів, але не
Угу. Так. Ну, такий малюнок у мене вийшов. Да? Для того, щоб видно були шарування, да, всі шари треба ще змінювати відтінок від самого світлого до самого темного. От в мене, бачите, темний аж таки в куточку з'явився. Можна ще додати, я там хочу темного ще таку, як полосочку зробити собі. Знизу, знизу, знизу. Да? От я можу додати такого ще зовсім знизу. Все. Це в мене як п'ятий шар. Да? 1, 2, 3, 4, і оце п'ятий. І в мене їх можна побачити, так? Не тільки густотою, але і відтінком. Ну, так, да. Наче якийсь пісок, ну, така земля якась в мене вийшла. Або замок, так.